Тема нашого заняття «Я працюю в магазині». Відгадай мою загадку. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець продає нам продавець. Послухайте, будь ласка, вірш, який так і називається «Продавець». Продавець молодець, він товари продає, молоко, сметану, мед, інший – моркву та томати. Вибір в нього є багатий. Третій продає чоботи, черевики, босоніжки, а четвертий – стіл та шафу, стільці, вішалку до шляпи. Продавці товари знають, дарма часу не втрачають. Все, що просять, продадуть, це їх надзвичайний труд. З чого ж складається професія продавця? Продавець – це людина, яка продає товар. Продавцем може бути як жінка, так і чоловік. Продавці можуть працювати в магазині та на ринках. Продавцю для роботи потрібно касовий апарат, ваги, калькулятор, гроші і різний товар. Продавець продає товар у магазині, і тільки він знає, який товар є в магазині. Люди, які ходять до магазину, будь то жінка, чоловік, бабуся чи дитина, називаються покупці. Чи можна взяти товар у магазині безкоштовно? Ні, нам потрібно за товар заплатити гроші. Як ми можемо здогадатись, скільки коштує товар в магазині? Так, ми можемо подивитись на цінник. Давай пригадаємо, чи існують правила поведінки в магазині. Так, існують. Не можна коштувати їжу, бігати по магазину, чіпати все руками, заходити з тваринами. Коли ви йдете в магазин, необхідно мати список необхідних продуктів. В магазині не можна штовхатися, ввічливо відноситися один до одного. Товар складати в кошик або в корзину. Коли купили необхідний товар, потрібно стати в чергу і розрахуватись за товар на касі. Сподіваюсь, що ти завжди дотримуєшся цих правил. Давай пригадаємо, які види магазинів бувають. Продуктовий магазин, де продають продукти. Магазин іграшок, де продають іграшки.
Магазин мебелі, де продають меблі. Магазин взуття, де продають різне взуття. Музичний магазин, де продають музичні інструменти. Книгарня – це магазин, де продають книги. Зоомагазин. В ньому продають різних тварин та птахів, а також речі, необхідні для них. Гра «Що зайве в магазині?». Що зайве у магазині іграшок? Що зайве в м'ясному магазині? Що зайве в квітковому магазині? Що зайве в спортивному магазині? Що зайве в овочевому магазині?